Всім привіт! Зараз покажу топ знахідок електроніки у канадському секонд-хенді. Годинники, ну ладно, ці звичайні. Це Switch. Обійшовся мені в 1 долар. В принципі, тут усе обійшлося мені в 1 долар. Годинник Swatch, він швейцарський, новенький. Ну, для старичків, звісно ж, потрібен вимірювач тиску. 1 долар, гріх не взять. Взяла. Amazon Alexa в автомобіль. В упаковці. Це я вже вдома розпаковувала, подивитися. Ще не використовувала, але взяла 1 долар. Навушники. Це оригінальні від Apple. Але був всередині тільки один. Далі. Супер нашумівша пляшечка Fresh Juice, яка робить смузі, не відходя від каси, як то кажуть, відкрутив, відразу і п'єш. Але йшла без зарядки, зарядку довелось докуповувати окремо. Так, підставка під телефон, гуглила таку. На Амазоні щось близько 27 доларів коштує. Планшет Samsung. Він старенький, але працює справно. Електронна книжка. Це Кобо, вона теж старенька, але батарея держиться класно. Ну і головна моя знахідка це ось iPad. Оновила його вдома, і він оновився до 17.1 прошивки. Єдине, що довелось докупити, ось це вже докупляла і ручку докупляла окремо. Все це обійшлося мені по долару добро. Ну, якщо будь точному, долар 35 за pound. Але це все легеньке. Як вам знімати другу частину?